Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас третє липня. Перець ми вже потечили, прив'язали. Рослини не витримують ваги і трошки падають. Дивіться, скільки перців на одній рослині. Якщо добре видно, перець гарно зав'язався. В'яжеться він же вверх. Ось маленький. Вже є місцями, що він починає дозрівати. Ось, дивіться, який гарний перчик. Ще не повністю дозрів, але вже майже. Ось п'ять, шість, вісім перців уверх. Ось такі маленькі вже. <clears throat> І він цвіте далі. Скропили ми його недавно, е, дали бору, щоб він краще цвів догори. Ось вверху які маленькі в'яжуться. І тепер капаємо кальцієву селітру їм, капельно пускаємо, щоб наростали плоди. Такі гарні перці. Дуже багато їх пов'язалося. Була у нас трошки проблема ось така. Кинулася сіра гниль. Кропили ми топсином. Кропили ми два рази. Один раз перейшли і потім через три дні ще раз. Але на даний момент з проблемою ми зборолися. Трошки на все повпливала погода, тому що падали дощі, була сильна вологість в теплиці. І там, де опадав ось цей, світ, оцей цвіт, де він падав біля розчохи, де гілка, і там починало гнити.
В принципі, все пройшло, перець росте, почуває себе класно. І чекаємо вже, що скоро будемо їхати на ринок. Зараз вам ще покажу цей новий перець, який ми взяли собі на пробу цього року. Він йде трошки пізніший і трошки менші плоди, але плоди дуже класно сформовані. Так, друзі, ось це цей перець ми взяли собі на пробу. Новий. Дивіться, їх теж пов'язалося достатньо. Він йде більш такий кубик, більш стандартний. Ну, він ще маленький, як бачите, про те, що я вам говорив, що він трошки пізніший. Ну, як він себе покаже, будемо бачити далі. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб відео побачило якомога більше людей. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. І далі буде.